З ким з світових лідерів ви спілкуєтесь найчастіше і найвигідніше для України? Де наші друзі?
Зураб.
Так.
Історія продемонструвала цього року, що на сьогоднішній день Україна підтримує весь світ. Хочете чи не хочете, подобається чи ні. Які би країни на сьогоднішній день не стверджували, що вони мають специфічні відносини з Росією, що вони мають економічні інтереси, що вони мають інші чутливі місця, на яких можна натиснути, коли 27 червня я, як президент України, приїхав і виступав на Раді Європейського Союзу, 28 країн-членів одноголосно підтримали і нові санкції, і умови, за яких ці санкції будуть зняті. Я хочу нагадати вам ці умови. Це не лише припинення вогню, а це і повернення контролю Україною над державним кордоном як ключовим елементом суверенітету, це виведення всіх іноземних військ, це звільнення всіх заручників, розпочаток демократичного процесу, в тому числі вільне волевиявлення громадян і роззброєння незаконних збройних формувань. Це є умови для зняття санкцій, це було підтримано 28 країнами-членами. 7 країн Великої Сімки виключили Росію з Великої Вісімки і однозначно висловились за підтримку. Країни Великої Двадцятки, найбільше 20 країн світу в Брізбені, чітко заявили про підтримку України. Але я хочу, щоб ми, знаєте, не бавилися з цією підтримкою. Країни нас підтримують, коли вони нам вірять. І от на сьогоднішній день президенту України світ вірить. Україні світ вірить. А нам треба цю довіру виправдовувати. І виправдовувати не лише своєю відповідальною поведінкою про миролюбство, але і змінами, які ми маємо забезпечити в країні.
Про це теж. Чи достатня їх підтримка? Бо Україна відчуває, що не дістає.
Чекайте, хотілося б більше.
Так.
Але політика – це завжди мистецтво можливого. У нас є ті, хто нас підтримує більше.
Так.
І я не буду робити з цього таємницю, це є і Польща, і Сполучені Штати Америки, і всі Балтійські країни, і Данія, і Швеція, і Нідерланди, і Британія, і, вибачте, Німеччина дуже потужно нас підтримує.
Польща, Литва.
Є країни, які нас менше підтримують. Але одноголосно позиція щодо того, що повага до суверенітету, повага до територіальної цілісності, рішення про фінансову підтримку. Я вам скажу, що Україна 11 числа, через декілька днів, коли Рада Міжнародного валютного фонду прийме рішення про затвердження нової програми про яку ми домовилися з Крістін Лагард, виконавчим директором Міжнародного валютного фонду, яка безпрецедентна за розміром, 40 мільярдів доларів, загальна підтримка 40 – це з урахуванням двосторонніх програм співпраці, бо окрему підтримку виділяють Сполучені Штати Америки, більше 2 мільярдів доларів, окрему підтримку виділяє Євросоюз, більше 2 мільярдів євро, окрему підтримку виділяє Канада, Австралія, Японія, Швейцарія.
Не 17, 40.
І ми збираємо Світовий банк з усього світу пакет, фінансовий пакет, фінансову опору для українських реформ. Всі мали певний сумнів, що Україна здатна не словом, а ділом продемонструвати свою готовність до реформ. В понеділок, вибачте, в понеділок, після голосування в Раді рішучого першого пакету реформ, коли ми наводимо порядок в енергонезалежності, в бюджетному дефіциті, в оподаткуванні і пільгах по оподаткуванню, які мали окремі галузі, ми маємо абсолютно інший настрій і голос підтримки України.
Та і зараз мають. Дякую.
Позитивний.
Пане президент, вам не сподобається?
Але, вибачаю, чи є в нас проблеми?
Да.
Є. І нам треба працювати з кожною окремою країною. І саме тому, подивіться просто графік візитів, які відбуваються, ну, не знаю, візьміть останній тиждень.
Так, я.
Я мав зустріч з прем'єр-міністром Італії, ключовою країною Великої Сімки. Я мав зустріч з міністром закордонних справ Великої Британії. Наступного тижня в мене буде візит до Німеччини, в Берлін, для зустрічі з президентом Німеччини і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. У нас буде ще одна телефонна розмова в нормандському форматі. Я мав зустрічі, телефонну розмову з віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Коли за всю історію Україна мала таку інтенсивність діалогу і таку рівень підтримки, я нагадаю, ще рік тому український лідер і Україна була нерукопотискаєма.
Ну так.